Дітки, сьогодні я пропоную нам погратися в гру, яка називається "Товстий, тонкий". Подивіться уважно на картинку та покажіть, який олівець на ній товстий, а який тонкий. Товстий у нас на картинці перець чи банан? А ось ми з вами на картинці бачимо зошит та книгу. Скажіть, дітки, товстий у нас зошит чи книга? А тонкий зошит чи книга? Який із цих овочів товстий, а який тонкий? Ми бачимо з вами два пеньочка. Покажіть, який з них тонкий. Яке з цих дерев товсте, а яке тонке? Покажіть. Який з цих пензликів тонкий, а який товстий? Який шмат сира на картинці товстий? Покажіть. Яка свічка на картинці товста? Червона чи жовта? А яка тонка?